Працюємо зі степенями далі. десять у другій степені ми могли б довго писати як десять помножити на десять, і ми мали в результаті сто, але пропоную кращий запис. Дивимося, десять, пишемо одиничка, дивимося, показник нам показує, що двічка, дописуємо просто два нулі. Точно так само десять у третій степені, три нулі дописали, десять у четвертій, пишемо один, дописуємо чотири нулі. десять у мінус першій ми запишемо ці, ці ж самі цифри один і нуль, але в зворотньому напрямку. нуль, один. Дивимося, показник один, значить ми відокремлюємо один знак комою. десять у мінус другій пишемо один, два нулі, відокремлюємо два знаки комою. десять у мінус третій степені. один, раз, два, три нулі, відокремлюємо три знаки комою. От і все.